Так, я знайшов, друзі, двір. Зараз буде, друзі, отважний момент. Ми зараз отравимо сусіда. Ось дивіться, це його, я як понял, піца. Давайте отруємо його.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всім привіт, ви на каналі Sonic Play. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати гру Squid два Neighbor сусід е, губка. Давайте розпочнемо. В цій, в цій серії ми з вами пройдемо п'ять. Так, ми ось появилися. Давайте шукати щось, що треба пройти цей рівень. Так, опять цей Сквідвард тут. Надо бежать куда-то, я не знаю, за мной Сквидвард гонится. Это сто процентов. А, все, він мене потеряв. Ладно. Так, а я думаю, він десь на второму етажі щось тут. Нет! Вот смотрите, книжка якась. Де цей Сквідвард, я не понимаю. Ладно, давайте убежим на третий этаж. Нам дали, короче, какой-то блокнотик. Він, я как понял, від якогось сейфа. Давайте знайдемо сейф. Ну, поки що р- рівень почався добре. Я не знаю, конечно. Нет! Боже, Сквідвард, не надо, будь ласка. Чому він именно сюди прийшов? Нет, нет! Блін, я упав на самий останній етаж поверх. Мені тепер прийдеться заново туди забиратися. Ладно, зараз я заберуся, давайте заберемося звідти туди. Тут, в принципі, не так і сильно і довго. Сюди. Потім сюди і ось сюди цей вход. Головне, щоб він там зараз ніде не спускався. Ну, той в комнаті вроде би то нічого не було. Давайте вдалі ще пройдемо. Так. О! Смотрите, якийсь сейф. Що це таке? Тут якісь бабки лежать. І ми, наверное, ці деньги, наверное, потрібно їх винести, наверное. Да, треба їх винести, давайте побіжимо до себе домой. Винесемо ці деньги. Так. Ось наш будинок. Треба відкрити двері. Все, ми прийшли, ура, домой. І рівень закінчився, да. Так, друзі, я знайшов якийсь ключ, я не знаю, від якої він двері. Треба знайти, від якої він двері.
Не знаю. Тут е, цей Сквідвард іде. Та блін, він на мене опять спалив. Надо зібратися, ось. Все, біжи на второй этаж, ну. Чому ти не біжиш? Треба якось так поставити. О, все. Он, у него он поломался. Тепер біжимо на второй, на третій этаж, я не знаю, кудись. Від цього Сквідварда. Все, ми від нього убіжали. Та ну в смысле нет? Уйди уже от мене, ну ти уже реально задовбав. Сквидвард. Хватит за мной ходить. Все, до свидания. Так, друзі, я вже зана- знайшов закриту дверь. Так, що у нас тут дуже сильно цікаво? О, тут якась у нього пушка лежить. Треба з цією пушкою, наверное, втекти, як завжди, домой. Ладно, ми вже встретимося, давайте з вами на наступному. Коротше, друзі, я знайшов о, к- ключ якийсь. Він знаходиться на второму етажі з, е, в, вот этой комнаті, отут, де, ось, де я показую на цей стол. Тепер треба знайти закриту двер, а поки ще не бачив, я думаю, вона десь на третьому поверсі, я надіюсь на це. Бо тому що я перший не перевіряв ще поверх. Надіюсь, тут цього сусіда нема. Так, ну тут поки що нема ніякого і закритої двері. Тут теж нема. Теж нету. А где закрита дверь, я не понимаю. Я не розумію. Серйозно. Чекайте. Я в цих ще комнатах не перевіряв, може, тут десь. Ось, дивіться. Якісь двері, що я это вообще не бачу. О, все. Ура, наконец-то я нашел. Так, и тут у нас канистра с бензином. Мы, наверное, должны машину соседа поджечь. Давайте поджжемо машину сусіда. Цього. Так. Самі піджи, піджили машину сусіда, ура. Ми зараз пройдемо з вами, друзі, восьмий рівень. Все, ми пройшли, ура. Коротше, друзі, я знайшов ключ, ось сюди він. Е, якийсь е, ключ. В цьому, я знаю, рівні треба у труї взяти у сусіда яд. Блін, я испугався. Коротше, тут треба знайти яд у домі сусіда і, і віднести його додому.
<clears throat> Так, друзі, я знайшов закриту двері, ось сюди вона. Відкриваємо її. Тут должен ле- лежати цей яд. Да, ось сюди він. Все, відносимо його домой і проходжуємо цей рівень. І так, друзі, я знайшов ключ. Він. Е, треба тепер шукати закриту двері. Від якої він двері, це ключ. Цьому рівні ми, я як знаю, треба е, отруїти сусіда. Е, ш- і ми пройдемо гру. Це, друзі, вже останній рівень. Зараз буде отважний, наверное, момент. Не, не, я тільки шукаю двері, я не понимаю, де вона. Нет! Так, я знайшов, друзі, двір. Зараз буде, друзі, отважний момент. Ми зараз отравимо сусіда. Ось дивіться, це його, я як понял, піца. Давайте отруємо його. Ми зараз пройдемо рівень. Так, все, ми отруїли і що? О. Все, друзі, ми пройшли з вами гру, ура! Ну, гра прикольна, вона мені понравилась. Ну тож на цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимо.